Добрий ранок. Трішки вам краєвиду. Там так гарно сонячник цвете. І така краса по воді. Боже, дівчатка, а настрій супер. Настрій супер. Випливаєш на воду і прям як еліксир молодості. Дуже класно. Хоч, хоч трішки якийсь є відпочинок для душі. Фізичного відпочинку нема, а для душі дуже гарно. Така тиша, тільки ось три качечки викупуються. Якщо бачите, все ближче зробити не можу. Ще так тяжко мені не були. Так мішки тяжко рвати. Дуже тяжко вдалися ці мішки. З чим це зв'язано, не знаю. Мабуть, треба вихідний робити. А це рано і ввечері, рано і ввечері. Все. А як моя бабка покійна казала, нема пенду. Треба ой, думати, що вже роки беруть своє. А тут думаю, що ще молоденька. Як на це ще ж планувати, то іначе на двадцятирічні руки.
Щось таке зав'язала, сама й розв'язати не можу. Значить, це хтось мені зав'язав. Це хочу показати, що я роблю. Є в мене від порошку стирального така каністрочка. Набрала я водички. Хочу зробити полив, хоч під огірок якийсь. Роблю отут дирочку, голкою такою, у нас говорять, циганська. Так, вперлася. Низенько роблю. Це ж так тісно. О, і дивіться, і пішло. Пальчиком закриваю і несу на город під огірочок. Це в мене є трішки більшечка. Така. Зараз є дирочку. Та, вона скоро витікає водичка. О, і все. І понесли. Тут я вже одну поклала. Така тут ось водичка біжить під огірочком. А це несу другу. Несу другу під огірочок. Ці гіркі не буду класти. А отут покладу. Отак. Трішки ближче. О, так збоку. О. І все. І пішов полив. А завтра і тут біля огірочка поклала. Трошки буранчик забрати. Ну, не на зовсім на корінчик, а трішки в стороні. Ну що це, дивіться, огірок всихає зразу. Суш, суш. Огірки сімдесят гривень на базарі.
Отак і приходить день до кінця. У мене ще залишилося оце зібрати, скидати сюди. Напрацювала, напрацювала. Тут три мішечки набрала і ще один. Ой, сьогодні ні одного мішка я не столочила. Робота на завтра. Оце так дотягую завжди до останнього дня. То одне, то друге. Прямо лице від тої мошки, е, як набрякше, як отюкше, так і хочеться йому <clears throat> помасажирувати. Тому що, ну, чувствується, ніби щоки попухли. <laughs> Така мошка. Я пливу вже з хвоща, а рибаки мені кажуть: "Ти що там, комарів годувала?" Я кажу: "А що, може, мене половину з'їли на місці?" Ой. Та й так, вже повечеряла. Що ж самі жінці вечеряти? Пожарила воно кабачків, якогось яйця та й <laughs> вся вечера. Навіть <clears throat> сказати, сказати правду, що варити якийсь суп, борщ, я її просто не хочу. Я не лінуюся, я їсти люблю готувати. Особливо, коли є для кого. А для себе це тільки тоді, коли щось дуже-дуже захотіла. Ну що ж, всім гарного, тихого вечора і мирної ночі. Будьте здорові і Богом хранимі. Пока-пока.